Сьогодні поговоримо про серіал, який зруйнував мої стереотипи про фільми та серіали з супергероями. Тож мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. Ні для кого не секрет, що персонажі хлопаків списані з команди Ліги Справедливості зі світу ді сі. Почнемо з Прозорого. З цим персонажем ми познайомилися з не найприємнішої сторони, як в принципі й з іншими суперами. Він став першою жертвою хлопців. Вони розправилися з ним, засунувши вибухівку в одне місце. В коміксах цього персонажа не було взагалі. Його вигадали спеціально для серіалу. Мабуть, творцям потрібен був типовий невидимка, що присутній практично в будь-якому супергеройському всесвіті. Інші персонажі теж дуже схожі на дісішних. Хоумлендер і Супермен, Королева Мейв і Чудо-жінка, Глибина і Аквамен, Експрес і Флеш, Чорнуар та Бетмен. Серіал заснований на одноіменній серії коміксів, що виходила з дві тисячі шостого до дві тисячі дванадцятого року. Автори мінімізували для серіалу секс, наркотики та ненормативну лексику, яких у коміксах дуже багато. Просто уявіть, це вони мінімізували. Цікаво тепер прочитати комікси і перевірити наскільки. Пам'ятаєте ту сцену з Хоумлендером, де він стоїть на хмарочосі в кінці останньої серії другого сезону? Вона чудово сюди вписалася, але виявилося, що її було знято для першого сезону. Проте тоді автори не придумали, куди її поставити. Вони думали, що ця сцена була б занадто ексцентричною для шоу, яке тільки зароджується. Напевно, після перегляду першого сезону Ентоні Стар довго думав, навіщо вони це зняли, якщо не вставили в серіал. Серіал, до речі, продовжили на другий сезон ще до виходу першого. Нездатність Хоумлендера бачити крізь цинк подібна до нездатності Супермена бачити крізь свинець. А його ім'я – це посилання на суто американську приналежність супера. Джон – це найпопулярніше ім'я в США, яким часто користуються люди-аноніми. У коміксі хлопці отримують кілька фотографій, на яких видно, як Хоумлендер нібито бере участь у жахливих актах вбивства, канібалізму та некрофілії щодо чоловіків, жінок та дітей. Згодом з'ясовується, що Хоумлендер не пам'ятає ні цих подій, ні зґвалтування дружини Бутчера. І у Джона можливий дисоціативний розлад особистості, бо ймовірно, що він сам надіслав ці фото Біллі. І дійсно, автори серіалу значно знизили кількість жесті. До речі, спонсор цього відео – мій інстаграм. Там я розповідаю про життя, подорожі, а також буду робити маленькі відгуки на серіали та фільми. Я веду аккаунт не постійно, не кожен день, спамити не буду, тож підписуйтеся, будемо з вами ближче. І трохи про стосунки між Хоумлендером та Медлін Стілвелл. Точніше, між акторами, що зіграли ці ролі – Ентоні Старом та Елізабет Шу.
Справа в тому, що Ентоні є завзятим фанатом діяльності Елізабет. По суті, вона його кумир ще з дитинства. Вперше Стар побачив Шу у фільмах «Назад у майбутнє», першій та другій частинах. Він був такий вражений акторською роботою дівчини, що та надовго запала йому у серце. Тоді Ентоні був ще підлітком, а тому цілком імовірно, що він просто закохався. А тепер уявіть, з якими емоціями актор взявся за виконання ролі Хоумлендера, усвідомлюючи, що матиме багато спільних екранних сцен із тією, від кого фанатів з дитинства. Багато глядачів відзначали, що у акторів в кадрі є нереальна хімія, і тепер ви знаєте її причину. Готуючись до ролі Хоумлендера, актор переглянув безліч роликів про Супермена. Зокрема, він звертав багато уваги на те, як супергерой злітає у повітря. Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк, щоб не пропускати нові цікаві відео про кіно. А ми йдемо далі. У коміксах Г'юї схожий на актора та письменника Саймона Пега. На початку двохтисячних, коли створювали комікс, він був на вершині слави. Це актор, який зіграв у фільмах «Зомбі на ім'я Шон», «Місія нездійсненна». Саме зовнішність Саймона Пега була використана при створенні персонажа Г'юї. І спочатку на цю роль звали самого Саймона, але той відмовився, проте погодився виконати роль батька Г'юї. А ось Джек Квейд у серіалі грає самого Г'юї. Перед початком зйомок творці серіалу звернулися безпосередньо до Гарта Еніса, який написав комікси про хлопаків. В Amazon хотіли дізнатися, що їм потрібно робити, щоб їхній проєкт був таким же успішним, як і оригінал. Гарт у відповідь повідомив, що ключовою фішкою майбутньої екранізації мають стати відносини Г'юї та Біллі. Саме їх автор вважав стовпом всього сюжету, найцікавішою сюжетною лінією, за розвитком якої його читачі стежили дуже уважно. Якось Г'юї запитав, чи є у Бутчера собака, після того, як він побачив іграшки для собак у машині. Але м'ясник заперечує це. У графічних романах Біллі має собачого компаньйона, англійського бульдога на ім'я Терор. У серіалі Терора також можна побачити, але трошки згодом. На кожній футболці, яку носить Г'юї, попереду є напис, приказка, слоган чи назва музичного гурту. Так само, як і у персонажа графічного роману. Розлучення батьків Г'юї – це ексклюзивна деталь шоу. У коміксах його батьки досі одружені та живуть разом у Шотландії. До інциденту, коли Експрес убив його подругу Робін, Г'юї також був шанувальником Сімки. На стіні в його кімнаті висіли плакати та колекційні речі команди, у тому числі й з Експресом. Ім'я подруги Г'юї в серіалі Робін Уорд.
Це явно є посиланням на Робіна, помічника Бетмена. Оригінальне альтер-его Робіна Дік Грейсон колись був відомий як підопічний Брюса Уейна, а також був зображений актором Бертом Уордом у телесеріалі «Бетмен» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Г'юї – це перший персонаж, який убив члена Сімки. Алергія Чорнуара була натхненна актором, який грав цього персонажа, Нейтаном Мітчеллом, у якого насправді є алергія на горіхи. Взагалі про цього персонажа ми дізнаємось набагато більше з серії, де автори показують, що насправді відбувається у нього в голові. До речі, намальовані персонажі, що з'являються у серії, нагадали мені тих, що показували у Дедпулі. Відео з цікавими фактами про Вейда Вілсона вже у мене на каналі, обов'язково подивіться. Там, до речі, був якийсь шок-контент для мене з частини про комікси. Я думаю, ви теж багато чого не знали про Дедпула, тож подивіться. Я раніше взагалі не любила фільми про супергероїв, і комікси мене якось не дуже приваблювали. Але після того, як почала заглиблюватися в цю тему, зрозуміла, що ти, коли дізнаєшся додаткову інформацію про персонажа з тих же коміксів, і стає зрозуміло багато речей, чому герой зробив так, а не інакше. Ти дізнаєшся про якісь деталі, предісторії, що додатково розкривають персонажа. Але тут також важливо не заспойлерити собі щось, тому сильно занурюватися у світ коміксів я не хочу. Порадьте, до речі, у коментарях якісь незвичайні фільми або серіали про суперів. Королева Мейв за початковою версією має ірландське походження. Вона стала прообразом правительки одного з давніх королівств. До того ж у серіалі королеву Мейв грає акторка з ірландським корінням Домінік МакЕлігот. Роль штаб-квартири Сімки зіграла концертна зала Роя Томпсона в Торонто. Раніше ця зала вже знімалася в кіно, наприклад, у першій частині «Людей Ікс». Актор, який грає французика, має ізраїльське походження. Томер Капон у дві тисячі четвертому році був призваний в армію оборони Ізраїлю. Служив солдатом, а потім став командиром. Часто француз називає Кіміко не на ім'я, а якось інакше. Він каже на неї «mon cœur», якщо я правильно вимовила, що у перекладі з французької означає «моє серце». Швидкість експресу досягає триста сімдесят одного метра за секунду. Таким чином, персонаж може рухатися швидше за швидкість звуку, яка становить близько трьохсот тридцяти п'яти метрів за секунду. Відповідно до її християнського коріння, в костюмі Starlight присутньо багато білого і золотого. Це кольори Папи Римського, літургійних шат, які одягають на головні християнські свята – Різдво та Великдень, а також кольори прапора Ватикану. Якщо ви дивилися або досі дивитеся серіал «Надприродне», то впізнаєте у персонажі Роберта Сінгера Боббі Сінгера, якого зіграв Джим Бівер у серіалі про братів Вінчестерів. До речі, як вам ідея про відео з цікавими фактами з цим серіалом? Напишіть у коментарях. Ентоні Стар та Карл Урбан вже мали спільний досвід зйомок у телесеріалі «Ксена. Принцеса воїн». Ой, він був дуже крутий, пам'ятаю, як я його дивилася ще коли вчилася у школі. Також у цих акторів є ще дещо спільне. Вони обидва з Нової Зеландії. Наприкінці другого сезону ми дізналися, що Вікторія Ньюман є тим самим героєм, який усе псував у несподіваний момент і підривав усім голови. Але дізнатися правду можна було ще раніше. У першому епізоді, коли агент Рейнор із Ф Б Р гине, головні герої кажуть, хто це міг зробити. І у наступній сцені нам показують Вікторію Ньюман. Молоко матері вільно розмовляє англійською, а також тагальською, використовуючи цю мову для спілкування з працівником салону під час полювання за самицею. Також він трохи знає російську. Актор Шон Ешмор, що зіграв ліхтарника, грав мутанта Айсмена в «Людях Ікс» із протилежними здібностями. Він міг перетворюватися в кригу і створювати її. У коміксах Глибина був зовсім іншим персонажем. Це був темношкірий високий чоловік, який носив шолом з ілюмінатором. Варто зазначити, що агенту Ц Р У Мелорі змінили стать у серіалі. У коміксах є Грег Мелорі. У серіалі ми побачили Грейс Мелорі, колишнього заступника директора Ц Р У. У той час, як обидві версії працюють з Біллі, у коміксах їхні стосунки більш напружені. Вони багато б'ються і постійно розходяться в думці, в якому напрямку повинні рухатися хлопці. Зрештою, Грег припиняє з ним роботу. А у серіалі відносини між Грейс та Біллі більш дружні, а напружених моментів у рази менше. У коміксах Штормфронт, до речі, теж чоловік, як і Медлін Стілвел. Персонаж Штормфронт – це перша роль Аї Кеш у бойовику. Зазвичай вона грала звичайнісіньких персонажів у комедіях та драмах. Один з альбомів Біллі Джоела називається «Штормфронт». Це також назва міжнародного інтернет-форуму для білих націоналістів. Кадри з серіалу «Хлопаки» використовуються у кліпі Slipknot на трек Solway Firth. Дженсен Еклс пройшов прослуховування на роль солдатика після телефонної розмови з Еріком Кріпке ще у дві тисячі двадцятому році. Це і не дивно, бо вони роками працювали разом над серіалом «Надприродне». Солдатик – це пародія на Капітана Америку та Зимового солдата від Марвел. Дженсен Еклс, до речі, деякий час розглядався на роль Капітана Америки у фільмі «Капітан Америка. Перший месник», перш ніж роль дісталася Крісу Евансу. Подібно до Зимового солдата, солдатик був викрадений ворогами Сполучених Штатів, утримувався і піддавався експериментам ворожої групи, готувався як надпотужна зброя проти всього світу. Він також провів значний час в кріокамері, а його П Т С Р схоже на П Т С Р Зимового солдата.
Мову жестів Кіміко і її брата дійсно вигадали спеціально для серіалу. Поговоримо про відмінності серіалу від коміксів. Мабуть, ключовою відмінністю стала зав'язка. У коміксах ми одразу бачимо згуртований загін на чолі з Біллі Бутчером. Хлопці там вже не перший день борються з суперами, більше того, вони вважаються неформальним підрозділом Ц Р У, а тому мають повноваження атакувати і затримувати супергероїв, які злетіли з котушок. Молоко матері, самиця або Кіміко та француз уже давно діють разом і добре знають один одного. І в цю компанію вписується молодий новачок Г'юї. У серіалі ж Бутчер лише збирає команду, з якою виступить проти суперів. Жодної підтримки від держави загін хлопаки не отримує, а тому молоко матері та француз ризикують сісти за ґрати, коли погоджуються допомагати Біллі. Ну а самицю вони взагалі зустрічають далеко не відразу, і вона починає довіряти їм лише через якийсь час. Автор коміксів розповідав свою історію у похмурій сучасності, де супергерої практично усюди. Якщо вночі ви опинитеся десь у підворітті, то скоріше зустрінете суперів, а не бандитів. У серіалі немає таких контрастів. Ми бачимо звичний нам світ, де просто з'явилися люди з суперздібностями. Так, вони такі ж негідники, як і у коміксі, але їх поки що набагато менше, ніж там, і загалом вони поводяться тут скромніше. Найголовніший загін супергероїв зазнав великих змін. У коміксі ці персонажі взагалі не мали особистих предісторій, а у шоу від Amazon кожному з них приділяється увага. Патріот, він же Хоумлендер, в екранізації вийшов хитрішим. У коміксах він частіше поводиться як дитина, а на екрані будує підступні плани. До речі, і його зв'язок з дружиною Біллі Бутчера в серіалі набув зовсім іншого розвитку. Нам показали, що Бека була жива і здорова, виховуючи сина Хоумлендера у секретному місці. Це була радикальна зміна порівняно з коміксами, де Ребека Бутчер померла після зґвалтування та запліднення супергероєм. Однак це сталося не відразу. Через кілька місяців, коли дуже сильний плід виривається з неї, вона помирає. Все це відбувається на очах у Біллі, що багато в чому пояснює, чому він такий, який він є. Більше того, немовля намагалося вбити Бутчера своїм лазерним зором. Йому довелося бити немовля абажуром. До речі, в серіалі є крута сцена, де Бутчер використовує немовля з тепловим зором як зброю. Можливо, так автори інтерпретували цю історію з коміксів. Пишіть у коментарях, про які ще фільми та серіали зняти таке відео. А поки в мене для вас є ось такі відео на каналі, не забудь підписатися. До зустрічі!